Нові перемовини США із Росією пройдуть двадцять третього березня в Джидді. Про це повідомив спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Основна тема зустрічі – деталізація домовленостей після розмови Трампа і Путіна. За повідомленням Білого дому, вони погодили, що рух до миру почнеться з енергетичного і інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я у Чорному морі. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп розповів деталі своєї телефонної розмови з Путіним і зазначив, що питання припинення американської допомоги Україні не обговорювалося. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News.
Mentioned by Putin, it was reported that uh, I think the
Згідно звіту про цей діалог, Путін погодився тимчасово зупинити атаки на українські енергетичні об'єкти, але знову висунув низку додаткових вимог та але. Однак це не завадило Трампу назвати перемовини чудовими.
Я думаю, що у нас була чудова телефонна розмова, яка тривала майже дві години.
And I think we, we had a great call. It lasted almost two hours. Talked about a lot of things and uh, toward getting it to peace.
Ми говорили про багато чого і про те, як досягти миру.
And we talked about other things also.
І ми говорили про інші речі.
those are non
У заяві, яку поширила прес-служба Кремля після переговорів, стверджувалося, що Росія хоче повного припинення військової допомоги та надання розвідданих Києву. Мовляв, це ключова умова для початку мирного врегулювання. Втім, Трамп це спростовує.
mentioned by Putin. It was reported that uh, I think the Kremlin media actually stated that he demanded an immediate cessation of aid to Ukraine in order to get to the get to this multi-step deal.
Чи були у Путіна пункти, що не підлягають обговоренню? Кремлівські ЗМІ заявили, що він зажадав негайного припинення допомоги Україні, щоб прийти до багатоетапної угоди.
No, he didn't.
Ні, він цього не говорив.
We didn't talk about aid, actually.
Ми взагалі не говорили про допомогу.
We didn't talk about aid at all.
Ми говорили багато про що, але допомога взагалі не обговорювалася.
Uh, we talked about a lot of things, but aid was never discussed.
Реагуючи на перемовини Трампа з Путіним, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц, які зустрілися у Берліні, пообіцяли, що їхні країни продовжать надавати Україні військову допомогу. Водночас Шольц заявив, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати.
Wir sind uns völlig einig: Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Ми повністю згодні з тим, що метою всіх зусиль має бути справедливий та міцний мир для України. Оголошене припинення атак на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те саме стосується і початку технічних переговорів про припинення вогню на морі.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See.
Наступним кроком має стати повне і якнайшвидше припинення вогню в Україні.
Der nächste Schritt muss ein vollständiger
В підтвердження готовності Європи протистояти Росії вчора Бундестаг схвалив багатомільярдні інвестиції в оборону та інфраструктуру. Це преса вже назвала історичним рішенням. Тепер документ, що має схвалити верхня палата німецького парламенту Бундесрат. Голосування призначене на цю п'ятницю. Раніше майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц ініціював переговори з соціал-демократами щодо можливого створення спеціального фонду оборони обсягом до двохсот мільярдів євро.
Die wir heute zur Verteidigungsbereitschaft im umfassenden Sinne für unser Land treffen.
Це вдвічі більше за аналогічний фонд, затверджений три роки тому.
Féliciter Historique au Bundestag, c'est une bonne nouvelle pour l'Allemagne et une bonne nouvelle pour l'Europe.
Передусім вітаю всіх з історичним голосуванням у Бундестазі. Це хороша новина для Німеччини та Європи.
C'est une bonne nouvelle parce qu'elle va permettre de faire davantage pour la défense, les investissements, nous en avons besoin.
Вона дозволить інвестувати більше в оборону, і саме це нам потрібно. Перші кроки на шляху до миру вже зроблені, але мета має залишатися незмінною.
Et donc nous avons toujours été du côté de la paix.
Припинення вогню, яке можна перевірити, як воно дотримується, а потім розпочати мирні переговори, які дозволять досягти міцного та довгострокового миру.
Il faut céder à cet égard à une forme d'inversion des valeurs politiques. C'est le rôle historique de l'Allemagne et de la France ensemble et de toute l'Europe aux côtés des Ukrainiens.
Це залишається нашою метою, і це неможливо без українців за столом переговорів.
Les dernières discussions vont dans le bon sens.
Підсумки телефонних перемовин Трампа з Путіним розчарували оглядачів на Заході та в Україні, пише бі бі сі. Адже вимогу Трампа щодо негайного тридцятиденного перемир'я Путін технічно відкинув. А що означають обіцянки Кремля про припинення атак на енергосистему, на практиці більшість українців відчули буквально у перші хвилини після оголошення результатів перемовин. Сотні шахедів полетіли в Україну, вибухи було чутно в половині областей. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ictv та ес те бе. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Україна ніколи не піде на визнання окупованих територій російськими. Для офіційного Києва це червоні лінії, перетинати які ми ніколи не будемо. Про це щойно заявив Володимир Зеленський на зустрічі зі своїм фінським колегою Олександром Стуббом. Український президент наголосив, Москва всіляко демонструє про небажання до миру. Яскравий приклад – ця ніч. Після перемовин із Трампом Росія атакувала дронами і ракетами українські міста. Очільник Фінляндії наголошує, мир має бути справедливим і на умовах України. Світ має чинити тиск на Росію, аби у рамках мирних перемовин за столом були і представники Європейського Союзу.
Continues, and this is why this is such an important
Олександр Стубб каже, перший крок до миру має бути безумовне припинення вогню. Без жодних інших вимог, про які ми нині чуємо із Москви.
As far as Europe is concerned, um, I welcome
І в іншій цивільній Наші народи знають, що таке сусідство з Росією. Насправді знаємо. І тільки коли ми всі разом, коли ми всі разом в Європі взаємодіємо, допомагаємо одне одному, працюємо разом з партнерами у світі, тільки в умовах єдності ми можемо забезпечувати спокій та нормальне, нормальне, безпечне життя для наших народів, життя без війни.
industries have supported Ukraine in defending independence.
Україна має право себе захищати самостійно і за підтримки партнерів. І це право ніхто не має обмежувати ні зараз, ні потім.
Finland will continue its strong support for Ukraine.
Україна хоче миру, Європа хоче миру, Фінляндія хоче миру, С Ш А хоче миру.
Volodymyr, we are in this together. We Finns understand what you're going through.
А от Росія має ще довести, що хоче миру.
We will stand by your side for as long as it takes.
Світ продовжує обговорювати результати вчорашньої телефонної розмови президента США і російського диктатора Путіна. Вона тривала майже дві години. Дональд Трамп назвав перемовини, цитую, чудовими, заявив, що обговорили багато питань і рухаються до миру. Детальніше Наталя Луценко.
Не пройшло й години після перемовин Трампа та диктатора Путіна, як Росія обстріляла Україну майже півтори сотнею дронів. Українців така поведінка агресора не дивує, бо з ним марно домовлятися. Однак американський президент чи то вдавано, чи то направду тріумфує і телефонну розмову з Путіним називає вдалою.
Last four years, reversing the
Get to the get to this multi-step deal.
Одразу ж дає інтерв'ю наближеним до республіканців Fox News.
No, he didn't. We didn't talk about aid, actually.
Він наспівує одну й ту ж саму мелодію, що нібито Москва має якісь козирі.
We didn't talk about aid at all. Over with. Look, we're doing this. Uh, there are no Americans involved. Russia has the advantage, as you know. They have encircled about uh, two thousand five hundred soldiers.
Росія має перевагу, як ви знаєте. Вони оточили понад дві тисячі українських бійців, і ми хочемо з цим покінчити.
They're nicely encircled, and that's not good.
Поки жодних американців у цьому немає, але вони можуть бути, якщо розпочнеться третя світова війна, що просто безглуздо.
And we want to get it over with. Look, we're doing this. Uh, there are no Americans involved. There could be, we end up in World War Three over this, which is so ridiculous.
І я вважаю, що ми мали чудову розмову.
But, you know, strange things happen.
Вона тривала майже дві години. Ми обговорили багато питань і рухаємося до миру.
And I think we, we had a great call. It lasted almost two hours.
Але поки виходить рух не до миру, а до поступок Кремлю. Путін відмовився від повного припинення вогню. Натомість лише тридцятиденна пауза в ударах по енергетиці, інфраструктурі та в Чорному морі. Нібито відповідний наказ віддано військовим, так стверджують у Кремлі. Але вже вночі Росія знову атакувала Україну. Водночас Путін добився поступок для себе, жодних нових санкцій. І тепер він вимагає від Заходу припинити постачання зброї Україні та згорнути мобілізацію українських солдатів, фактично скласти зброю перед Росією. Український президент вже зреагував.
Що а, українцям, а, зрозуміло, ви знаєте, що американці запропонували стрибок вперед.
Каже, хоче почути деталі перемовин від Трампа. Без цього подальші дії непродуктивні.
Розмови зрозуміло, що ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І, ну, і дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери а, проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, ну, безрезультативно.
Зеленський каже, Росія готує нові атаки. Наступи планують на Запорізькому, Харківському та Сумському напрямках. І це мають знати у Білому домі. Наші сили оборони точно відповідатимуть, каже він. Додає, Захід не припинить допомогу. Попри ультиматуми Кремля, серйозні партнери не відмовляться від військової підтримки Києва. Також український президент каже, обмін полоненими, про який нібито домовилися Трамп та Путін, це результат не їхніх перемовин, а заздалегідь анонсований обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, який давно готувався. Запорізька АЕС без України не працюватиме, каже Зеленський. Нагадаю, ще один ультиматум Путіна – відмова України від тимчасово окупованих територій – Криму, Луганська, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Зеленський каже, Україна не входить до цього меню диктатора.
Законам і нормам міжнародного права, де Росія і де міжнародне право.
Її територія не подається порційно, а українські війська не в оточенні. Це наративи російської пропаганди.
Впевнений в тому, що ніякої зради від партнерів не буде і допомога буде продовжуватися. Мало ли, що там кажуть русські, наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію, не просто, але вони молодці, і, і тому будемо Захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо русських закінчити цю війну.
Експерти ж слів не добирають. Кажуть, поведінка американського президента – іспанський сором. Розмова Трампа і Путіна не принесла Україні нічого нового. Ультиматум Росії залишаються, удари тривають, а фрази про часткове припинення вогню – лише фонова музика до чергової геополітичної вистави.
Особливо соромно за Америку і за президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Окремо скажу, наскільки соромно за всіх тих людей, які прийшли в Сполучених Штатах Америки до влади. На такому рівні мати настільки слабких людей, це означає не поважати Америку, не поважати американців.
Міжнародна преса без перебільшень визнає, росіяни безнадійно переграли американців. Такий до болю передбачуваний урок адміністрація американського Дональда Трампа отримала від першої реальної спроби дипломатії з Кремлем щодо війни. Наталія Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Їх безнадійно переграли. Такий до болю передбачуваний урок адміністрація Дональда Трампа отримала від Кремля. Цими словами описує ситуацію британський журналіст та редактор сі ен ен із міжнародної безпеки Нік Паттон Волш. Він зазначає, Білий дім пропонував тридцятиденне припинення вогню по всій лінії фронту. В обмін отримав від Путіна відносно невеликий обмін полоненими, ще більше переговорів та взаємну паузу в атаках на енергетичну інфраструктуру. Автор наголошує, для Кремля не бити по українській енергетиці перед наближенням літа – це незначна поступка, тоді як у Києва пауза в ударах по російських енергооб'єктах відбирає одну з найдієвіших можливостей завдавати шкоди противнику. Експерт наголошує, довгоочікувана розмова Трампа з Путіним не дала майже нічого, окрім прогнозованого факту, що очільник Кремля відчув, що може легко перехитрити свого колегу. Західні країни схвально відгукуються про проміжний результат переговорів Дональда Трампа і Путіна, але всі наголошують, це тільки перші кроки. Загалом же потрібно досягнути тривалого і справедливого миру для України. Про це, зокрема, заявили у прес-службі британського уряду і наголосили, Лондон буде підтримувати Україну, скільки буде потрібно для того, щоб Росія більше ніколи не змогла здійснити незаконне вторгнення. Подібні думки висловили німецький канцлер Олаф Шольц та французький президент Еммануель Макрон, які зустрілися у Берліні. На додачу вони пообіцяли й надалі надавати Києву військову допомогу на тлі ультиматумів Путіна, який вимагає зупинити всі іноземні поставки. Шольц і Макрон також закликали Сполучені Штати не припиняти таке постачання.
Les premières étapes se mettent en place, mais l'objectif doit rester le même.
Зроблено перші кроки, але кінцева мета має залишатися незмінною – повне припинення вогню, яке можна виміряти та перевірити, а також повноцінні та детальні мирні переговори, які забезпечать міцний і довготривалий мир.
Avoir un cessez-le-feu mesurable et vérifiable, pleinement respecté, lancer des discussions de paix détaillées, complètes, qui permettront d'avoir une paix solide et durable et les garanties qui vont avec.
Це залишається нашою метою, і це неможливо уявити без українців за столом.
Cela reste notre objectif et évidemment
На Київщині під час нічної атаки постраждало двоє людей. Російські дрони у Бучанському районі пошкодили та частково зруйнували вісімнадцять приватних будинків, зо два десятки квартир у таунхаусах і таку ж кількість автівок. Також у Бориспільському районі пошкоджено один приватний будинок. Уламки ворожого залізяччя падали також в Обухівському та Фастівському районах, там горіла трава. Загалом цієї ночі росіяни атакували дванадцять областей. За даними повітряних сил, ворог випустив сто сорок п'ять дронів, два «Іскандери», чотири ракети С триста. Наші оборонці збили тридцять два дрони, ще п'ятдесят три придушили РЕБ-системами. Внаслідок цієї атаки постраждали Сумщина, Одещина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина. У Росії знову розквітла українська бавовна на нафтобазах. Відночі палає у Краснодарському краї. За даними тамтешньої влади, атаки зазнала станція перекачки нафти «Кавказька» під Кропоткіним. Горить нафтобаза, її робота призупинена. Попередньо дронами пошкоджено резервуари та трубопровід. Російська влада заявляє, начебто вогонь спричинили уламки від дронів. Сама ж станція розташована за чотириста кілометрів від фронту. Вона відіграє одну з ключових ролей у Р Ф для транспортування нафти. І потужності дозволяють щороку перевантажувати до шести мільйонів тонн сировини і залізницею доправляти до Каспійського трубопроводу. Нищили ворога на Донеччині, тепер стали жахом для окупантів на Харківщині. Пілоти батальйону Northern Eagle сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади показали результати своєї роботи за останні кілька місяців. Нині батальйон планує розширення, це потребує і нових кадрів, і фінансової підтримки. Допомогти зможете і ви. ку ар-код з'явиться на екрані під час нашого наступного сюжету.
Та, в принципі, на всьому я літаю. Мавік, F P V, матрас. Е, ну, все, що літає, на тому літаємо.
Пілот сто п'ятдесят першої механізованої бригади «Альбатрос» вже з власного досвіду знає, сучасна війна неможлива без дронів. І що більше техніки ти опанував, то більше шансів перемогти окупанта на полі бою. Наразі воїн допомагає коригувати удари з розвідувального дрону на Харківщині. Та іноді доводиться працювати і доставкою для наших хлопців.
Печенька. <laughs> Колись скидали печенька нашим хлопцям. Там скидаємо їм там різні речі, радійки, батки, там, провізію, якщо є така можливість і так далі. От. Ну і гасимо потрошки.
Ось вже майже рік воїни батальйону Northern Eagle, тобто Північні Орли, у складі сто п'ятдесят першої бригади несуть смерть ворогам з неба. Бойовий шлях цих дронарів пройшов через запеклі бої на Курахівському, Покровському та Роботинському напрямках. Зараз вони полюють на росіян на Харківщині. Командир батальйону Лука розповідає, на цьому напрямку, як і на інших, тактика ворога незмінна.
І людський ресурс вони не жаліють, ідуть, ідуть, ідуть. Ми їх знешкоджуємо, виявляємо. Через деякий час вони знову йдуть тією ж самою дорогою.
І ми також їх на підступах до нас знешкоджуємо. Техніка, якби тут не так використовується інтенсивно, як на інших напрямках, а от жива сила є постійно.
Північні орли мають в своєму арсеналі усі можливі типи дронів – від розвідувальних мавіків до нічного жаху рашистів – вампіра, або, як його назвали самі росіяни, Баба Яга.
І вони є дуже бояться, вони тільки чують звук, ми вже чуємо їхнє радіоперехоплення, що вони чують, вони виходити не будуть, задачу вони виконати не можуть. Це тільки як ми десь на підльоті, не говорячи про те, коли ми наносимо вогневе ураження з неї. Тоді там робиться повний хаос, паніка.
Хоч цей підрозділ і доволі молодий, однак вже планує розширення, є ідеї і як покращити якість розвідувальної роботи.
Плануємо ще, якщо буде добір людей та е, допомога небайдужих людей, також плануємо е, розширити розвідку за допомогою крил. Тобто це більш прогресивна така розвідка, але для цього потрібні ресурси як людські, так і фінансові.
Допомогти з кадровим забезпеченням власним прикладом ви можете, звернувшись до рекрутингового центру батальйону, а от фінансово просто зараз за ку ар-кодом або номером картки на екрані. Єгор Ремахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Одна людина загинула, троє поранені у Краснопільській громаді на Сумщині. Там вночі росіяни обстріляли багатоповерхівку. Також масовано вдарили по лікарні в області. Її спочатку вразили двома ворожими безпілотниками. Спалахнула пожежа, приміщення лікарні дуже сильно пошкоджене. У закладі на той час було шістдесят людей. Їх почали переводити в укриття, та росіяни завдали ще п'ять повторних ударів. Частково зруйноване укриття, в ньому були заблоковані двадцять два пацієнти, серед них семеро маломобільних. Нині усіх евакуювали до Сум.
Ворог застосовував декілька хвиль нальотів, і між цими хвилями люди діяли і рятували хворих. Частина людей знаходилась в бомбосховищі, була завалена внаслідок обстрілів, тому евакогрупи діяли мужньо, практично під нальотами ворожих безпілотників, рятували людей. І як результат ми не втратили жодної людини.
У самих Сумах шахед упав на дах обласної лікарні, сто сорок сім пацієнтів евакуювали. Вибухова хвиля пошкодила приміщення дитячого медичного закладу, який два тижні тому вже пережив атаку шахедів. Сумська обласна і окружна прокуратура почали розслідувати воєнні злочини. Вранці окупанти завдали артилерійського удару по Куп'янську на Харківщині. Зайнялася приватна садиба. Минулося без постраждалих, повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. А напередодні близько п'ятої вечора окупанти вдарили дроном поблизу цивільного автомобіля.
В ньому їхали працівники цивільного комунального підприємства у Куп'янській міській громаді. Це сталося на трасі Куп'янськ-Кіндрашівка. Постраждали троє чоловіків та одна жінка. В них акубаротравми та вибухові поранення. Ще одна жінка від отриманих травм померла в лікарні. Також напередодні вдень з реактивних систем залпового вогню «Ураган» росіяни обстріляли село Шипувате Куп'янського району. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення агропідприємства, вантажівки, спецтехніка. Одразу кілька районів Дніпропетровщини вночі атакували росіяни. У Дніпрі сталася пожежа. У Павлоградському районі окупанти пошкодили інфраструктурний об'єкт. Безпілотниками росіяни били і по Нікопольщині. Там понівечено приватний будинок, авто та господарську споруду. Захисники неба знищили вісім безпілотників. Усюди обійшлося без постраждалих і загиблих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Успішні операції Головного управління розвідки України в Криму протягом кількох останніх днів уражено цілу низку російських радіолокаційних станцій. Також під удар потрапили пускова установка С триста, командні пункти радіолокаційних станцій, а ще три московські зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один», транспортно-буксирне судно, універсальний буксир «Фьодор Урюпін» та вертоліт Мі вісім російських окупантів. дев'яносто п'ятирічний ювілей відзначає сьогодні Ліна Костенко. Без перебільшення вона є культовою поетесою сучасності, причому для кількох поколінь. Її вірші читають, виходять чвертьмільйонними накладами, майже стільки ж примірників її прозового твору «Записки українського самашедшого». Про це у своєму пості згадав видавець, поет і друг Ліни Костенко Іван Малкович. Він називає її королевою української поезії, яку часто ставлять у ряд із теж Березневими, Тарасом Шевченком та Лесею Українкою. Костенко пише про кохання, історію, політику, її вірші поза часом. Чого вартий лише пасаж «Маленький чорний чоловічок накоїв чорної біди». Перші вірші Ліна Костенко випустила у шістнадцять років, а дебютну збірку п'ятдесят шостого. Вона стала однією з найпомітніших постатей шістдесятників, не церемонилася з будь-якою владою. На публіці поетеса давно не з'являється, але активно спілкується зі світом через інтернет і, як стверджує Малкович, працює досі без окулярів, така генетика. Живе Ліна Василівна у себе вдома в Києві. Сьогодні на день народження Ліни Костенко український інтернет традиційно буде наповнений її віршами. Цей флешмоб триває вже багато років. Прозвучать уривки з її поезії і у кожному з наших випусків новин.
Я прочитаю уривок з роману у віршах Ліни Костенко «Берестечко». Це монолог Богдана Хмельницького.
Мойсей народ свій вів через пустелю. Послав Господь їм воду за труда. А в нас, в яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Вони хоч мали з неба яку манну, таки ж пустеля більше за степи. Господь їм землю дав обітованну, і море перед ними розступив. Я ж не Мойсей, народ на рані рана, моє чоло побила сивина. Куди йти? Земля обітованна, вона ж під нами, наша. Ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду хто вдячен був коли цьому народу? Ліна Костенко.
На цьому поки все. Більше новин уже о тринадцятій. До зустрічі.